Чуєш, це будуть початкові кадри. <laughs> Оце.
Друзі, привіт! У нас продовжується оцей марафон японок, і е, нам підігнали дуже крутий апарат. Насправді, е, до речі, багато хто хотів побачити Lexus у нас на каналі. Ну, бо, типу, ну, Lexus, Lexus. Е, тому ми підібрали, ну як підібрали, нам підігнали, е, за що дуже вдячні власнику, ось такий, ну, is, да? I S двісті п'ятдесят, автомобіль дві тисячі восьмого року, до рестайлінг. Коротше, хлопці, що можна сказати за Lexus? Всі прекрасно знають, що типу, ну, Toyota, Lexus – це один хер. Почали вони виготовляти Lexus чисто через те, що е, взагалі в цілому направлена компанія на ринок Америки, тому що е, вони, коли випускали свій ел ес, е, компанія Toyota, вони хотіли залізти, зараз хай проїде ця хуйня оця. Хай Toyota! Компанія Toyota хотіла випустити, залізти у сегмент, F-сегмент, перепрошую, і вони, знаєш, ну, в американців тоді асоціація з Тойотою це було щось типу бюджетне, дешеве, от щось такого плану, і Toyota не в'язалася в, саме у людей з чимось таким, знаєш, luxury. І вони були змушені виготовити якийсь окремий бренд під себе, але вже який буде асоціюватися з чимось жирним, пафосним, ну, типу, Колян, ну ти ж коли кажеш, та, то, умовно, да, в тебе що за машина? У мене Lexus. Ну, ну звучить, брат, у мене Lexus, ну, типу, у мене Lexus. І ти можеш приїхати навіть на старому джі ес дев'яносто якогось там шостого, сьомого року, який вже буде там, знаєш, весь обгнивший, один хрен ти будеш казати, я приїхав на Lexus. Ну, типу, Lexus, Lexus. Конкретно і S-ка. Е, всі прекрасно знають, що це конкурент трьошки, конкурент а чотири, конкурент цешки. В дійсності в цього автомобіля є дуже багато речей, з якими вона зможе конкурувати. І є деякі мінуси, які трошки от не до, ну, от, знаєш, не дотягує вона по деяких речах там, до своїх же ж німецьких конкурентів. Але в цілому, от давай так, о, у нас є умовно чувак, який, от, знаєш, не любить німців. От йому не, ну, не хоче він німця. Йому не подобається бі ем ве, йому не подобається там Audi, він, ну, в роті Mercedes. От не, не треба йому того всього, він хоче щось пафосного, при цьому, щоб воно було маленьке, не сильно велике, не сильно роздуте, при цьому, щоб воно було в реальності надійне. Ну, будемо відверті, кого асоціюється, що Toyota – це типу ламуче гамно?
В когось є такі асоціації? Я думаю, ні. Те ж саме відноситься і до Lexus. Ну, блін, таких асоціацій просто немає. І в дійсності автомобіль, ну, якщо ви там будете лазити по форумах, шукати якісь болячки, я, до речі, вчора лазив, шукав, ну, не так багато. Ну, не багато. Якісь такі дрібниці, по-перше, дрібниці вікові, ну, бо автомобіль не новий, ви це мусите розуміти, це раз. По-друге, ну, це просто деталі, які рано чи пізно вийдуть з ладу. Ну, це нормально, тобто, ну, немає нічого вічного, тому це нормально. Так ось, що, якщо говорити конкретно за і ес-ку, в нас стоїть два з половиною літри двигун чотири джі ар еф ес і, це ві шість з прямим вприском на двісті вісім коней. В принципі, двигун як такий, він безпроблемний. Е, є, звичайно, так, е, така, що кажуть, що там є проблема по п'ятому циліндру, але це проблема не в цієї машини, це проблема конкретно в джі ес, конкретно на е, два джі ар еф ес і. Там конструктивний, тому, типу, все. За і ес-ку це забудьте, цієї проблеми тут немає. Реально, цієї проблеми тут немає. У нас автомобіль повнопривідний, до речі, що дуже цікаво, тому що особисто я думав, що їх повнопривідних немає. Але, як мені сказав власник, є. Вони бували задньопривідні, ну і повнопривідні якось даний варіант. Поговоримо ж за візуал, да? Пацани ж, типу, там, оце що, чотири джі ар еф ес і, те, що там, давай так, технічка, бо, бо нас знову, знову будуть пред'являти за технічку, що немає технічки. Коробка Aisin стоїть, японка, типу, коробка безпроблемна, в принципі, сама по собі. два і п'ять, три нуль, три і п'ять, ну і, звісно, та версія ай ес еф на чотириста двадцять сил, там п'ятилітровий ві вісім стоїть, ну там, типу, це по суті конкурент М-ці, там конкурент а ем ге-шці. Ну, я тої машини вживу ніколи не бачив, бачив тільки на фоточках. Є ще на них два і два дізель. Типу, теж норм мотор, але все одно в мене таке враження, що ну, не вміють японці робити дізеля. Ну, тобто, все одно дизельні двигуни належать німцям, і, типу, я навіть не буду за це, нічого мені не доводьте, я вам нічого не довожу, це особисто моя думка. Якщо дизель, то це має бути німецький дизель, тому що він по-любому буде в більшості випадків безпроблемним. Японці не, не, не зовсім вміють робити дизеля. ай ес еф почали виготовляти, до речі, з дві тисячі сьомого, а ой, здається, по дві тисячі п'ятнадцятий рік чи по дві тисячі тринадцятий рік, можу помилятися. Конкретно друге покоління, бо це у нас друге покоління виготовлялося з дві тисячі п'ятого по дві тисячі тринадцятий рік. І в десятому році в них був рестайлінг. Ну, рестайлінг з собою ніс, звичайно, там конструктивні зміни, просто візуальні зміни, бампер, фари, ну і, звичайно, задниця також. Тому за технічку, типу, говорити, ну, пацани, що сказати за Lexus за технічку? Він, блядь, не їбе мозги.
Людина володіє машиною рік. Все, що вона за рік зробила, датчик. Датчик, блядь. За рік. Я, сука, за три місяці в бі ем ве запхав, нахуй, блядь, катушки, свічки, нахуй. Я, сука, запхав нахуй, половину бі ем ве в ту машину, розумієш? В мою першу сімерку червону. Тут людина за рік датчик поміняла, блядь.
Стара машина дійсно була.
Ну, двадцять сім років було в машині.
І трошки потаскана.
Ну і вона так, вона так. Я її купив досить дешево. На що я розраховував? До речі, колір у нас дуже цікавий. Колір у нас білий і при цьому він в перламутрі. Якщо на нього подивитися там з певних ракурсів, він дуже класно переливається, це мені дуже подобається. Кажу, до десяти тисяч доларів, якщо вам не подобається щось німецьке, пацани, це ахіренний варіант. Звичайно, в цій ціновій категорії буде той самий чотириста тридцятий ел ес. Питань немає, але там зовсім інші бюджети по обслуговуванню. Плюс там машина трошки проблемніша по обслуговуванню. І ціни на запчастини там теж трошки другі по обслуговуванню. Я, до речі, не знаю, як е, по японках, е, по запчастинах саме на цю машину. Е, як вона по, по цінах, до речі?
Ті самі ціни, що по Тойоті там.
Типу, не відрізняється, що Lexus Toyota взагалі...
Вообще, вообще, один завод. Єдина проблема от по них дійсно це е, термін доставки запчастин. Це і то от у нас тут от,
По Японії.
Японія, так, от, до речі, так, запчастинами з Японії.
це, ну, це, наприклад, там в Тернополі, не знаю, може у Львові простіше.
В Одесі найпростіше, напевно, буде.
Якщо ви, ну, іменно на, там, на той датчик, який я хотів, на, на момент покупки, там, на нього тут в Тернополі треба чекати там двадцять днів реально.
<laughs>
Все доступно.
От. Єдине, що так, з запчастинами, ну, це японка. В мене, кажу, в мене перший автомобіль також був японський, і там я також зіштовхнувся з тим, що запчастин е, на японку, якщо ви хочете в наявності вже, немає. Ну, треба почекати, якщо там конкретніше щось таке, знаєш, чого ви на складі не знайдете. Ну, це проблема, тому що так з німцями на Західній Україні жити простіше в плані запчастин. Питань немає. Якщо ми говоримо за Одесу, не знаю, ну в Одесі, наприклад, наприклад, до японців є тупо все. Ну, реально все. Ну, Одеса, це, знаєш, це така наша мекка е, японоводів. Ну, там, ну, це логічно, чому там так. Е, тому кажу, по, по паспорту машина їде вісім секунд, там в районі восьми секунд, сім і дев'ять, якщо не помиляюся. Ну, типу, звичайно, там показники швидкості ви на ній не поставите, але це не для того машина. Хочете ставити показники швидкості, шукайте ай ес еф. Але, по-перше, там, певно, ціна буде на нього, твою м***. Ну і по-друге, чесно, я не бачив ні разу тої машини вживу. ай ес еф.
ай ес еф, тобто золотому кольорі є.
сорок тисяч доларів. Сука, блядь, сорок тисяч доларів. Але, в принципі, чекає. Ну, дев'яносто друга ем три в таких же ж цінах, тридцять п'ять.
Як М-ка.
Ну, Lexus, Lexus. Ніхто не очікує, що він буде, знаєш, тебе дрючити, <laughs> а там чотириста двадцять сил, ну ви розумієте, що машина їде. Машинка виглядає дійсно круто. Все, що потрібно білому кольору, хороші диски, тонер, і у вас стиль просто бомба. А за Lexus трошки хочеться поговорити в салоні, тому що, повірте мені, навіть і S-ка, це типу не ел ес і не джі ес, навіть там в салоні дуже багато всяких приколюх, з якими обов'язково зараз поговоримо.
У нас же ж, до речі, повноцінний седанчик. Да? А, я просто хочу, знаєш, ну, чисто заради от цікавості, а, просто подивися, скільки тут ззаду місця, от просто покажи людям, так? А, <laughs> дуже проблемно буде вам возити пасажирів, якщо у вас друзі от орієнтовно такої ж висоти, як я. Тому що я сюди, я сюди навіть не буду пробувати залазити, я сюди просто не залізу назад. Чисто, чисто от комплектація мого тіла не співпадає з розмірами цього автомобіля. Ну, тут хіба в прикол можна попробувати, але кажу, я не буду мучити ні себе, не буду, хоч, ну, я не хочу просто, от, знаєш, замурзати салон власнику, тому я того пробувати явно не буду. До речі, дуже цікава форма дверки задньої. Що цікаво по дизайну, ну дуже класно вони обіграли, мені прям подобається от такий візуальний вигляд цієї дверки. Ну і в цілому, типу, машинка, е, ну, вона не є великою, тобто вона компактна, до речі, і це її перевага. Тому перейдемо зараз в салон, тому що в салоні тут також є про що розказати. Все одно ти відкриваєш дверку, незважаючи на те, що це ай ес, ну це Lexus. Ми дивимося по, тим, по матеріалах тих же самих, ну блін, ну в дійсності виглядає все круто. Тобто в мене немає якихось таких, знаєш, нюансів, бо якщо до ел ес, я ж кажу, я, сука, до до ел ес, бо там є за що дивитися, бо то ел ес. Але тут я, ну, в мене немає ніяких таких претензій до автомобіля. По-перше, давай так, я сідаю, як сидить власник, власник трошки нижче ростом. Ні, ну пацани, ну пахне такою, знаєш, приємною шкірою японською, до речі. В салоні досить приємно. В нас по комплектації, до речі, тут дуже багато чого є. У нас є підігріви, в нас є обдуви, в нас те, що в нас, ну, всі електричні дзеркала, бо, до речі, японці, японці, сука, люблять робити водійське дзеркало повністю електричне на е, спуск і підйом, а бляха пасажирське ні. Ну, в Lexus такого ж, звичайно, бути не може, тому в Lexus все чітко. А в нас, ну, до речі, підрульові ліпісточки є, вони є що на два і п'ять, що на три і п'ять, що на трьохлітрові, тобто вони є всюди. Це досить круто, що вони вам це кладуть. Безключовий той же самий доступ, такого, такої штуки, як дотяжок, ну, звичайно, тут немає, бо це вже фішка ел ес, мусите це розуміти. Зате тут є люк. І в цілому, от, знаєш, ну, ти сідаєш і ти прямо розумієш, що, ну, це, це Lexus. Ну, тобто є от оця двіжуха, до речі, е, нагадує оця вся штука таку японщину, е, саме Toyota, бо Toyota люб-, любить робити от такого роду, такого візуалу, саме от клі-, клімат-систему, е, ту ж саму магнітолу. Ну, це все дуже подібно і до цього, ну, кажу, немає до чого просто прикопатися, по суті. Ну, а так, то, да, базара ноль, типу, в Lexus сидіти досить прикольно, хоча я, дивись, <laughs> де моя нога. Ну, але окей, я тут ще нічого не ре-, не регулював. Ручник ножник, до речі, тема <laughs> японська, це, це в японок це взагалі класика жанру. Е, блін, ти знаєш, воно здається, ніби машинка маленька, але в салоні, коли ти сидиш прямо за кермом, то такого не відчувається.
Коробка взагалі переключила, навіть не відчув. Тобто не, не шарпнулася. А що мені дуже подобається, до речі, в цьому, в, саме в цьому автомобілі і, в принципі, от в ай ес, в них дуже приємна приборка. Вона така приємним білим кольором вам світить, і вона, по-перше, інформативна. Тут, по суті, все є. Ну, типу, кажу, ми як їхали, відчувається одразу, машинка в рази комфортніша, ніж трьошка. Це суттєво, це дійсно відчувається. По управлінню, от навіть якщо там ми будемо пригати, ну, тобто, вона слухається. Так, типу, трьошка вона буде трошки гостріша на кермі, ну, але вона слухається все одно. Тобто, зважайте, що плюс у нас автомобіль повнопривідний, до речі. Не знаю, як себе веде задньопривідний, але, в принципі, я так по пам'яті пам'ятаю, пригадую, як їхав той дизельний, досить непоганий автомобіль. По, кажу, по комфорту в салоні, по відчутті, ну, от я зараз їду, в мене немає враження, що я їду на якійсь е, маленькій машинці. До речі, по гальмах. До речі, гальма непогані. Гальма прям дуже непогані. Ну, дивись, Колян, ми зараз, правда?
Воно збито дуже. Прикольно.
Але вона прям м'яко пройшла. Типу, вона, вона от просто відпрацювала дуже класно.
Угу.
Ну, мені дуже подобається. От по м'якості дуже прикольна машина. Кажу, в нас от зараз, типу, дорога така собі, паршивенька. Ну, блін, дуже класно себе поводить машина, мені подобається. Плюс, кажу, по салону це все одно Lexus. Типу, ну, не відняти. У вас тут матеріали м'ягесенькі. Я дуже люблю от прикопуватися до цього. Просто м'ягесенькі матеріали дуже приємні. Дзеркала величенькі і дуже інформативні, насправді.
Офігенна форма.
Тому що мені не подобаються машини, в яких дзеркала дуже такі, знаєш, намахують тебе. Знаєш. От мені це не подобається. Тут дзеркала досить класні. По-перше, на них все видно, і це дуже круто. А, блін, ну і кажу, от, Колян, от тобі як сидіти? Блін, вроді ай ес-ка, правда?
Шик.
Ну от конкурент же ж трьошці. Ну в трьошці ти себе чуєш не так. В трьошці ти сидиш, знаєш, ти сидиш отак от. Зараз. От, і ти, і ти просто готовий просто, я не знаю, це, це навіть якщо така двохлітрова, таке враження, ніби ти сів в болід Формули один і зараз будеш когось наказувати. Ну, це бред. Тут? Ну, ні. Тут ти їдеш просто по місту собі комфортно. Тихо, до речі, машина досить тиха. Типу, у нас як такого шуму... Ну, зараз є...
І ми їдемо по такій собі дорозі.
Зараз тільки от від арок я чую. Ну, але це так, це так, через дорогу. Звичайно, там є якісь підскрипування в салоні. Ну, пацани, це ж кажу, це дрібниці. Машинка не нова, ви мусите це розуміти. За свій бюджет отримати щось комфортніше, ну, я не знаю.
Ну, типу, набирає стабільно, що прикольно. І все одно, дивись, ми їдемо соточку, воно дуже приємно.
Чуєш, ти їдеш сам.
Взагалі, воно дуже приємно їде. Ну, я прям кайфую. Я, до речі, розглядав собі колись is, але не купив її по причині того, що вона маленька. От, типу, це просто не для мене машина, вона просто маленька. Але якщо ви там ростом не перевалюєте за два метри, то, пацани, це дуже крутий варіант. Якщо вам не подобаються німці, це дуже крутий варіант. Ви себе тут будете відчувати просто як людина, яка хоче комфортної машинки за адекватні гроші. Повірте мені, навіть купивши цей автомобіль за там, десять-одинадцять тисяч доларів, ви, ви не прогадаєте. У вас ця машина, якщо ви купите живий варіант, тому що навіть трупи можна знайти. Якщо ви купите живу машину, блін, ну пацани, ви просто будете кайфувати. Е, до речі, єдине, що мені завжди от не вміють робити це, ну, суб'єктивно, особисто моя думка, японці не дуже сильно вміють підбирати візуально дерево в свої автомобілі. Тобто в них от таке враження, ніби, знаєш, трошки з цим проблема. В них є таке кончене світле. Ти бачив, пам'ятаєш, Карен, таке кончене світле? Сука, просто вирве очі. Це ще дивиться ок, ну тут. Ну таке, типу, як червоне дерево, знаєш. А, але от в них є таке просто максимально кончалижне світле. От в японців з цим проблема. Дерево підбирати вони не зовсім вміють. Машинка дуже тиха, дуже приємна, дуже комфортна. Повний привід, у вас навіть взимку взагалі ніяких проблем не виникне, не виникне з її експлуатацією. Просто обслуговуєте. І все. Це чисто машина, знаєш для кого? Це от, от тобі похер на от оці всі двіжі, там, на те, щоб доставити якісь там, е, не знаю, от, от в БМВшників є ж ця тема, да? Оці свапи, херапи, доставити там від реста, доставити собі іншу магнітолу. Я б цим тут не страдав. Просто воно є в мене от по заводу, от воно хай так і буде. Мені не потрібно більшого. Це просто чисто машина для того, хто не хоче напрягатися. Знаєш, от ти хочеш просто купити машину, не паритися і сісти поїхати. До речі, за що я дуже ще хочу поговорити, оце те, що я собі нагадав, Колян, оце вставив обов'язково. Е, часто, знову ж таки, часто у нас е, проходила така тема, що старі автомобілі, ну це, це старі автомобілі, і немає потреб е, в них, тому що вони старі. Дивіться, народ, не у всіх, от по житті так склалося, що є можливості придбати нове, щось новіше, щось краще. Не у всіх батьки-мільйонери, не у всіх е, батьки чмирі-депутати, не у всіх, в принципі, е, і знаєш, є оце мамині тємщики, які от оце на людей якось просто витягують своє матеріальне становище. Хтось просто хоче з чистою сумлінною совістю жити і розуміти, що його ніхто не згадує тихим словом, ну, умовно. Тому, будь ласка, матеріальний стан, в принципі, людини і те, що ми от показуємо там автомобілі, навіть той же Eclipse, який у нас був за бюджет в п'ять тисяч доларів, умовно, так, і ми говорили, що це дуже крутий автомобіль в цей бюджет, і пофіг, що він старий. Розумієте, коли людина має п'ять-шість тисяч і хоче виділитися, Це особисто її вибір. І говорити, що це стара машина через те, що Чарджер поїхав. Бачив?
Ні.
А я бачу. І говорити, от за, кажу, за матеріальне становище, просто збитися з цього. Збитися з цього. Є одна істинна фраза. Найкраща машина та, яку ти можеш собі дозволити. От керуйтеся цією фразою. І живіть, в принципі, по цій фразі. Не слухайте оцих всіх д***обів, особливо в тіктоці, оці наїбчики, оце все, які, знаєш, показують круті машини, круте життя, і ви на них, от, кажу, надивитеся, і якось, знаєш, від того тобі стає, типу, хірово через те, що от у нього так є, в мене так немає. Неважливо. Просто неважливо. Це все д***оби, я вам так скажу. Їздіть на тому, от від чого ви особисто кайфанете, від що ви особисто любите і що вам особисто подобається, і що найголовніше ви можете собі дозволити не тільки в плані покупки, а й в плані експлуатації і обслуговування, тому що це теж не менш важливо. Цю тему ми закрили. Автомобіль класний. В дійсності, якби в мене були такі вподобання ближче до японок, хоча я япон, японки дуже люблю, і я б собі дійсно задумався над покупкою такої машини. А чому б і ні? А чому б і ні? Значок Lexus, до речі, пафосно, бо це букв, буквочка L. Бережіть себе до наступних відео. І що ми все ближче і ближче наближаємося до одного цікавого проекту, який вже буде в квітні місяці. В квітні місяці ми вже його якраз покажемо. Тому